Ну а зараз перенесемось до N B A. Харден другим в історії N B A реалізував три тисячі триочкових. Баскетболіст Лос-Анджелес Кліпперс Джеймс Харден увійшов до історії N B A, ставши другим гравцем після Стефана Каррі, який досяг позначки у три тисячі триочкових за кар'єру. Це досягнення Харден здобув під час першого тайму переможного матчу Кліпперс над Денвер Наггетс із рахунком сто двадцять шість сто двадцять два. Харден кинув за матч три триочкові у кожній чверті, що дозволило йому набрати загалом тридцять шість очок, найбільше серед його партнерів по команді. Джеймс Харден другий в історії N B A баскетболіст, який зробив три тисячі триочкових кидків. Першим цього досягнув Стефан Каррі, на рахунку якого наразі вже три тисячі вісімсот десять кидків. Харден прокоментував своє досягнення. Ще одне з тих досягнень, які ніколи не сприймаються як належне. Обсяг роботи, яку я вклав, незліченні дні і ночі, куди я вклав, зусилля. Багато людей цього не бачать, але результати є, тому я просто вдячний. За останній тиждень Харден встановив одразу два досягнення. Матч проти Вашингтон Візардс став його сотою грою, у якій він набрав сорок або більше очок. За цим показником Харден прирівнявся до Вілта Чемберлена, Кобі Брайанта та Майкла Джордана, які також досягли цієї відзнаки.